Мені здається, що ми могли би уникнути більшість проблем, якщо би розібрались з відповідальністю. Тобто, де наша відповідальність, а де чужа. Ми часто перетинаємо межу та беремо на себе те, що нам не належить. Намагаємось вирішити проблеми інших, а ще й ухвалюємо рішення за них, забуваючи, що кожен має право та обов'язок керувати своїм життям самостійно. Але чому ми перекладаємо за власне щастя відповідальність на когось іншого? Чи справді вам подобається думка, що від вашого стану добробуту настрою залежить хтось інший? Адже в цьому є пастка. Якщо ми довіряємо відповідальність за своє щастя комусь іншому, то, втративши цю людину чи прихильність, ризикуємо залишитись ні з чим. Я беру відповідальність за своє тіло, за своє життя, за своє щастя. Це означає, що я ухвалюю рішення їсти чи не їсти, працювати чи відпочивати, спілкуватися чи дистанціонуватися. Все це належить мені. Це моє тіло, моє право вибору, і ніхто не може прийняти ці рішення за мене. Так, я слухаю поради, враховую думки інших, але остаточний вибір завжди за мною. Це не вина тих, хто мене попереджав чи не попереджав. Це мій вибір і мої наслідки. Однак люди часто намагаються перекласти відповідальність. Ми любимо слухати поради, але потім звинувачуємо тих, хто їх дав. А якщо щось пішло не так, то точно будемо закапувати цю людину. Це ти мені так порадив, звучить як спосіб уникнути відповідальності. Але ж скажіть мені, навіщо нам тоді власна голова? А ще є така ілюзія рятівництва. Чому ж нам легше вирішувати чужі проблеми? Є такий цікавий феномен. Ми ховаємось за маскою благородства, граючи роль рятівника. Замінюємо власне життя турботою про інших, бо так нам простіше. Бо допомагаючи іншим, ми відволікаємося від власних рішень, страхів, невпевненості. Але ж в цьому є невеличка пастка. Беручи відповідальність за чужі проблеми, ми позбавляємо людину можливості відповідати за своє життя. Тобто ми не допомагаємо, ми обкрадаємо. Ось такий невеличкий приклад відповідальності у стосунках. Уявимо ситуацію. Я домовився про зустріч. Моя відповідальність – прийти вчасно. Але я не відповідаю за іншу людину. Прийде вона вчасно чи запізниться. Чи зовсім може не прийти на зустріч. Тож, якщо мене змушують чекати або не приходять на зустріч, це порушує мої кордони. І я можу це усвідомити. Але чи ображатися мені? Чи псувати собі настрій?
Це вже мій вибір. Я сам вирішую, як мені реагувати. І тут важливо зрозуміти, ніхто не може зіпсувати мені день. Тільки я сам. Бо я або дозволяю собі злитися, або ні. Тому що інша людина несе відповідальність за свої вчинки, а я за свою реакцію. А що говорить психологія? Юнгіанський підхід – процес індивідуації. Карл Юнг наголошував, що індивідуація – це процес набуття власної цілісності. Він передбачає визнання своїх тіньових сторін, прийняття особистих рішень та усвідомлення власної відповідальності. Якщо людина не проходить цей шлях, вона продовжує шукати зовнішнього рятівника – батьків, партнера, друга, уряд, які повинні зробити її щасливою. Психологія дорослішання. Відповідальність – це ознака зрілості. Коли ми боїмося ухвалювати рішення, ми застрягаємо в позиції дитини, яка чекає, що хтось прийде і все зробить за неї. Але доросла людина усвідомлює, життя – це її вибір, а наслідки – її відповідальність. А у книзі «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівен Кові розповідає про концепцію кола впливу та кола занепокоєння. Коло впливу – це те, на що ми можемо впливати – наші дії, рішення, реакції. Коло занепокоєння – це те, що нас турбує, але ми не можемо це змінити. Погода, дії інших людей, глобальні події. Щасливі люди фокусуються на тому, що в їхніх руках. Тож висновок такий. Вибір завжди за нами. Ось я тут фантазую, розмірковую, ділюся думками, але приймати їх чи ні – це вже ваша відповідальність.